На Прикарпатті розпочалася обласна програма «Чорний ліс-2014». У таборі, що в селі Козина Тисменицького району, урочисто відкрили військово-патріотичні змагання. «Чорний ліс» проводять уже 21 рік. Організатори прагнуть зробити конкурс всеукраїнським. Чим цьогоріч особлива програма, дивіться у наступному матеріалі.
Збір, шикування, патріотичні гасла, гімн України та Чорного лісу. Саме так в таборі розпочинається і закінчується день. Конкурси, змагання, захопливі ігри. Хтось до табору приїхав уперше, а хтось бере участь уже кілька років поспіль.
Маю зараз дуже багато друзів і з позаминулих змагань, і з теперішніх, і підтримуємо стосунки.
Чорний ліс 2014 приурочили старіччю українського січового стрілецтва і пам'яті Героїв Небесної Сотні. Тому на першому місці військово-патріотичне виховання і дисципліна.
Так, безумовно, у нас є і покарання, але це покарання є дитячі, це 5 присідань, 10 присідань. За те, що запізнилися, за те, що, можливо, з'явилося сміття на території їхнього наметового містечка або не прибрано на території. Тобто за це, відповідно, вони несуть певні такі, будемо казати, дитячі покарання.
Спочатку важко, а потім вже привикається, навіть подобається.
Завдання, які підготували для дітей, найрізноманітніші – стрільба з пневматичної зброї, метання гранати, основи пішохідного туризму, в'язання вузлів, переправи, розпалювання вогнища, інтелектуальні ігри. Цьогоріч змагання особливі ще й тим, що невдовзі стануть всеукраїнськими.
Сьогодні прийшла інформація з міністерства, що нам дають на всеукраїнське фінансування, на всеукраїнський Чорний ліс деякі кошти, міністерські кошти. Правда, просять трошки змінити назву, але дух Чорного лісу точно буде.
Всеукраїнський конкурс планують провести до свята Покрови в одному з туристичних комплексів Прикарпаття, не в таборі, а поки ж діти змагатимуться на узбережжях Дністра і визначатимуть кращого.